Всім привіт! З вами Богдан. Буду сьогодні розказував казку про Оха чудотвора. Були собі дід та баба, і був у них один син. От баба діду й каже: «Діду, одведи його у школу». От дід узяв сина і пішов у школу. Веде та й веде, коли бачить, стоїть гора висока, що страх. От він зайшов на гору і каже: «Ох!» Коли виходить пан і каже: «Навіщо ти мене звеш? Я вас не зву, я зійшов на гору і кажу: ох. Я саме той Ох. Куди ти ведеш свого сина?» «Та поведу його в школу куди-небудь». «Отдай мені, я його вивчу». «А що ж вам необхідно заплатити за рік?» «Зроби мені копу ложечок». «Ну, добре». От дід приходить додому і каже бабі: «Віддав сина у школу». «Кому ж ти віддав?» «Оху». «Що ж йому за те?» «Копу ложечок». От дід зробив копу ложечок, приносить до Оха, а Ох йому й каже: «Постій, я внесу твого сина». Пішов Ох і приносить три яструбці. Дав їм їсти і після її каже: «Пізнай свого сина». А дід каже: «Не пізнаю». «Ну, йди додому та зроби мені копу тарілочок». Прийшов дід додому, каже бабі: «Йому ще треба купу тарілочок». Зробив купу тарілочок, заніс до Оха, і Ох виносить три півника і дав їм їсти і каже: «Угадай свого сина». «Ні, не угадаю». «Ну добре, йди та принеси мені копу ложечок знову». Дід прийшов додому, зробив купу ложечок і приніс Охові. А дідів син у Оха дрова рубає і каже наймичці: «Як прийде мій батько, то я буду з правого боку стояти і ногою тупати». От приходить батько до Оха, а наймичка й каже йому: «Ваш син буде з правого боку стояти і ногою тупати». Приходить Ох і каже: «Іди, діду, у конюшню». Приходить дід у конюшню, коли стоїть таких три жеребці, що страх. От дід каже: «Це мій син». «Ну, бери», каже Ох. Узяв дід свого сина і пішов додому, а син і каже дорогою: «Як же нам грошей зробити, як же ми заробимо?» каже батько. От син зразу перекинувся яструбом та й каже: «Мене ні за що не продавайте, як за 100 карбованців». От той яструб усе сидить на плечі, а як те перепілка заспіває, так він полетить і принесе її.
Іде пан, побачив того яструба і каже: «Що тобі за яструбця?» «100 карбованців», сказав дід. Вийняв пан і дав за того яструба 100 карбованців. А яструба взяв, посадив на плече і поїхав собі. Той яструб носить і носить перепілки, а за однією як погнався та в яр. А в яру перекинувся зайцем, потім прибіг до батька, перекинувся хлопцем, і пішли вдвох додому, і живуть собі, хліб жують, а нам не дають. До побачення! Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.